Привіт, друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні я не витримав лихої долі. Напевно, так і назву відео. Не витримав лихої долі. І незважаючи на те, що вже пізня година, сонце сідає. Приїхав додому, кинув буса, взяв Жигуля і погнав покупати на берег ближньої річки. Я тут вже раніше ходив. Перепрошую, але вчора забіг теж сюди на годинку. Правда, цей коп я долучив до відео на канал НАТУРАЛЬНИЙ КАМІНЬ. Я посилання закину сюди, в описання цього відео. Трохи покопав, були польські грошики, були до реформи. Прикольно за годинку накопав, штук 10 монеток, так, такі значки. От. І тут прибіг і почав проводити, до речі, почав проводити катушкою зовсім повільно, повільніше. І катушка почала виловлювати цілі, які я раніше пропустив. Тому раджу на вибитих місцях, можливо, це хтось знає, а для мене це була новинка. Коли повільно проводиш, чіпаєш нові цілі. І от я пройшовся тут ходячку, сьогодні вже знайшов там буквально за 10 хвилин, і от годинник. Як я міг його пропустити? Годинник. Електроніка радянський, електроніка 5. Блін, мошкара гризе, капець, в зимі прикольно було копати. Падлюки. Ну, от годинник собі, така нержавійка. Добре, друзі, риємо. По місцях, де я раніше проходив, випадають знову море сигналів. От як можна було пропустити такий, це мідний монолітний прут. Як йому він так бив капець. Так само ця фігня від кола секну. Ну, коротше, ніпельок. Ніпель. Теж дзвонив така ювелірка. Ну, от нарешті перша радянська монетка. Не аби що, але монетка, 61 рік, 2 копійки. Я поїхали далі. Так, день на день не випадає. Вчора з дівчатами своїми поїхав. Тут десь за годину до 10 монет підняв. Не пам'ятаю, скільки не рахував, просто було багато. А сьогодні одна монета, ну, одна ходячка, одна монета. І от зараз кіндер-сюрприз знову. Б'є як радянська монета. Ну так, це монета. Це монета. Це радянська монета, це 3 копійки. Дуже поширена монеточка. Так, друзі, забрав я, на зарядці стоїть так, вбита. Забрав я свою камеру. Вчора пробував знімати, але сіла батарея. Поставив на зарядку, вже наступного разу, в суботу планую з своїм напарником постійним Іваном, ну і з новим напарником, троє нас, підскочити туди, де я корону знайшов. Вони думають, що там будуть корони. Ну і я маю надію. Добре, друзі, продовжуємо. Дві монетки. Фуфлові, але монетки. Ще 3 копійки радянські. Знову такі якісь 81 рік, що. То й вчора. Ну, мошкара жере капець. Ого.
Треба дійсно щось купляти. Вчора тут теж знайшов, я не знаю, багато. З 5, трійочок, добре, гризуть. Так, побратими, фактично цей такий міні-мікрокоп є, насправді, є можливістю привітатися з друзями, передати всім людям, які на мене дивляться, привіт. Як казав легітимний, я живой, <laughs> я просто багато працюю. Зайдіть, подивіться, що я зробив. Ще раз нагадую, там буде описання під цим відео. Що я зробив, там вирізав з каменю дельфінчиків, трохи показую, як я вирізаю. Добре, друзі, нарешті хороша монетка. Ну як хороша, 40-го року троячок, може він щось і вартує. Добре, падлюку, останній раз я з тобою на коп вийшов. Щось ну фокусує, то не фокусує. А ті гризуть, братва гризе, коротше, навіть не перебирає, не питає ні фамілії, ні імені, ні по батькові, ні національності, ні віросповідання. Херачуть, гризуть, в очі лізуть. Падлюки. Поки на коп не ходив, то й не знав, що така зараза є. До зв'язку, друзі. Напевно, друзі, одна з останніх знахідок, якщо це знахідка. Це кіндер, він дуже великий. Так, вивалився. Так. Тепер вже маленький. Будемо надіятися, що там монета, що я вас дарма не потривожив. Та-дан! Римський <laughs> крейсер римський. Динарій. Ну, так, зменшується, все більше схоже на монету. Інтрига, інтрига, хоч би після до реформи. Монета. 5 копійок. Зелені. Бляха, муха, після реформи. Червоні. Зелені, червоні. Фу, курча, гризуть. Ну що, ну 5 копійок. Просто навіть не дивлюсь рік. Хоча недавно мені вискочила крута 5-копійчна монета. Ну, ця 61-го року, ще й смертельно поранена. До зв'язку. Вибила мені малесенька <clears throat> розсипушка, пацани, вже дурно не прийшов. 5 копійок, чудові. Стан просто зашибісь. Як казав такий Андрій з Франківська. Андрюха, привіт. То капець! Та то капець, пацани. <laughs> От. То капець, пацани. 5 копійок. Курва, гризуть! 46-го року гризуть. І 20 копійок. Я їх не чищу, бо я не маю рук вільних. І так мені не вистачає, бо одною монету показую, другою Знімаю, а ще би здався хвіст, щоб обганяти. Коням добре, мають хвіст, гриву. Добре, друзі, можете копати. Пальців не мають. Ну що ж, народ, годинка ще не закінчилась, але я йду додому. Хочу їсти, я ж залетів додому, не їв, ні нічого, тільки машину поміняв. І фотоапарат вхопив. Ну от, друзі. Ну як на годинку, зовсім так і непогано. В зимі я би балдів від такого копу. Потішили три до реформи. Це якісь радянські п'ятачки. Я вже знаходив, тепер не знімав, бо гризуть монстри дуже. Так, є ходячка одна. Так, ходячка друга, ходячка третя, ходячка четверта. Чотири ходячки, 5 після реформи, 3 до реформи. Якийсь бляха, урод, десь тут. Такого монстра знайшов. То камрад якийсь загинув тут. Свинцевий. Бляха, навіть не знаю, чи таку скотину додому тягнути. Навіть на метал. Нахер воно мені. Бляха, може якийсь ритуал робили, я не такий суєвірний, але... Ну, камрад. Ну, камрад, де ти є? Пішов камрад. Коротше, Петя. У мене Петя друг рибак, буде обіжати, що я такий кусок свинцю викину, але береженого Бог береже. Ну і оцей колись, що був годинником. Добре, друзі. Ще раз передаю всім привіт. Шліману В'ячеславу, Юра, Харківці, Юра, привіт. От. Вінниця, Чернівці, друзі, ви знаєте, хто і до кого. Взагалі, бляха, я якби почав перераховувати, кому я вдячний, взагалі, кому я вдячний з коперів, мені б не стало. Я все погрожую, що я зніму відео, спеціальне відео зніму, щоб згадати всіх друзів. Федоров, от. Скіфи, різноманітні, запорозькі, уральські скіфи, боже, як ви класно коментуєте. Монетка, монетка, ля-ля-ля-ля, монетка ру, чи що там, не пам'ятаю. Друзі, хай вам щастить, мирного вам неба, най Бог милує вас від того, що твориться на Донбасі. Брати, побратими гинуть, люди страждають, Боже, ніхто би був і не подумав років 10 тому, що така напасть може нас якось торкнутися. Ми думали, там війни, десь там далеко, Лівія, Ліван. От воно тут, в центрі Європи. От. Ворог наш, супостат. Не сиділось йому спокійно, буряти, бляха, їдуть. Вони ж охерівають від того, вони як персики бачать, їх шлях трафляє. От. Вони ж приїхали сюди і охеріли, що у нас газ проведений. В них добувають нас проведений. Добре, друзі, не вдаюсь в політику, я колись рано чи пізно я все одно буду в політиці. Але на мій час не настав ще. Добре, друзі, хай щастить вам. До зв'язку.